Всім привіт! Хочу залишити відгук про оливу цю Husqvarna X P, яку я користуюся. Так ось, сьогодні познімаю, звісно, в гаражі, бо погода в нас така сьогодні. Капець-капець, холодно. Дощі кожен день. Тут така ця сирость, влага така. Холодно. В общем, що я хочу сказати, я вже таку пачків два, мабуть, можливо, більше її використовував. Це в мене тут трошки залишилося. Я в іншу тару просто переливаю. Тут я собі розводив. Ну, зручно просто собі раз зробив суміш. Переколотав собі в іншу тару, перелив, або з цієї пилку заправив. Ну, це я так залишив, щоб подивитися, є якийсь осад чи нема. Вона десь в мене тиждень, можливо, більше постояла. І це я хочу подивитися. Зараз я відкручу, подивимось ближче, буде гарно видно. Так, у нас відкручено. Зараз ми глянемо. Звісно, не дуже тако. Я вже так відкручував, дивився, ніякого осаду, нічого не випало. Тобто олива себе гарно показує на рахунок цього. У паливну суміш, в принципі, я би не рекомендував би зберігати в розведеному стані такому більше як два тижні. Хоча там дивився, там суміш ото ультри, там зберігання її, там дуже довгий термін. Я не знаю, я б так не ризикував би. Якщо ви розвели забагато, у вас залишилось. Ну, бажано б в районі такого чотирнадцяти днів використати, два тижні. Я ж кажу, все одно воно як-не-як. Ну це ми перевіримо, хай воно також ще постоїть тиждень, це ми побачимо, це, чи випаде якийсь осад чи ні, через два тижні більше. Але лучше такого не допускати, лучше зробити меншу порцію, щоб воно використалося. Якраз буде паливна суміш така, як треба. Як-не-як. З часом це масло розтворяється і просто там його нема. І остається в нас один бензин просто на все. Там. Я не знаю, як там буває, хто залишає, наскільки там на півроку, наприклад. Я не знаю, ну залишити. Це хіба що, якщо можна залишити, запустити пилку і злити його і залити ту суміш. Там, я не знаю, про те масло, про його свойства, які воно мають бути змащування. Ну, тим більше, що зараз бензином практично дев'яносто п'ятий, октанове число більше, то тут кожен дивиться, кому як зручно. Ну, я б рекомендував би саме чотирнадцять днів. Ну, ще воно хай тиждень постоїть, можливо, трохи більше. Тоді подивимося, випаде якийсь осад чи не випаде. Зараз видно гарно, що воно все чисто, прозоро. Тобто ось зараз ці сто грам заливаємо і працюємо без питань.
І ще за масло для цепка. Я вже, напевно, що у нас тут залишилось? Ну, грам шістсот десь залишилось. По двісті грам заливаю. Це якраз влазить у масляний бак. І якраз так, ну, чесно кажучи, подобається. Тако приємно здивований. Хороша смазка для цепа, дуже. Саме по собі в нього хороша така, як то правильно сказати, густота, що воно на ланцюгу затримується дуже гарно. Я ось скільки працював ним ось, ну, вроді би, там більш як два баки спалив, ну це об'єм роботи. І за цей об'єм роботи я побачив, що воно дійсно працює, воно вартує своїх грошей. Ще я хотів заказати, в них там було біо. Те, що швидше біорозлагаємо, але щось я його зараз не можу знайти. Передивився в інтернеті, дуже багато нема. В нас його нема. Тільки ось таке залишилось, це літрові, п'ятерки, десятки, двадцятки. Іменно з Forest Plus. А по цьому біо то чомусь немає. Раніше воно було, дуже багато де зустрічав, а зараз чомусь немає. Від Husqvarna є, ну не знаю, побачу. Можливо, закажу від Husqvarna, подивимось, яке воно, порівняємо його. Все одно мені, ну, я взяв чисто тако на пробу, воно мені сподобалось, то я думаю, що буду далі його брати. Ну, чесно кажучи, якщо брати, вам дійсно треба там бутилок там три-чотири, то краще ж все-таки взяти п'ятилітрову каністру. Виходить, що по грошах, якщо потрібно п'ять літрів, то там вийде економія, там буде дешевше, щоб взяти п'ятилітрову, чим брати оце літрушками цими. То побачимо, можливо, закажу одну хускварну і одну таку штілівську і порівняємо. Буде видно тоді, яке воно по консистенції. А там пізніше ще просто зараз погода не дає робити роботу, пиляти. То пізніше тоді більш детально розберемо про цю оливу хускварновську. Я тоді більше розкажу, якщо буде цікаво, то я зніму про пилку і більш детальніше розкажу про це масло. Зараз поки щось таке глобально сказати не можу. Поки так. І ще маємо такий наборчик ось з AliExpress, це для чистоти. Я побачу, може знімемо це відео так уже, тако трошки довго вийшло. Мало хто додивляється до кінця, то я віддільно, можливо, зніму кусочок відео. Викладу, кому цікаво, це взяв для пилки чистить. Ну, я, чесно кажучи, думав, вони трошки розміром менше будуть, але нічого, тут є де що підібрати.
Але я зніму відео віддільно, такий короткий ролик, і покажу. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, задавайте запитання, будемо спілкуватися. До скорих зустрічей.